Молода мама запитала мене, скільки треба відкласти для її чотирьохрічного сина. Завтра, до речі, в нього день народження, йому буде чотири роки. Це дуже просто порахувати, яка мета, яка кінцева мета. Тобто, якщо відкладати для дитини, то для чого? Коли закінчиться договір і дитина отримає ті гроші, які ви відкладали йому, зберігали для нього, що він має зробити? Тобто, якщо це, наприклад, її син піде вчитися, то скільки буде коштувати навчання? П'ять років навчання в тому виші, в якому він буде вчитися. Ми не знаємо, звичайно, куди піде вчитися цей чотирирічний хлопчик. Але ми знаємо, скільки коштує навчання сьогодні в тому виші, куди би хотіла мама, щоб він пішов. От це і варто порахувати, скільки коштує рік навчання, скільки коштує п'ять років навчання, і цю суму варто збирати. Тобто є конкретна мета, і тоді можна її порахувати. Або, наприклад, ви вважаєте, що дитині потрібна буде своя квартира. Тоді визначаємо, скільки буде коштувати ця квартира, і таку суму, на цю суму орієнтуємося. Або ваша дитина буде починати свій власний бізнес. Головне, що ви маєте пам'ятати, що коли ви ці гроші акумулюєте, то дитина їх в будь-якому випадку отримає. І тоді вона розпорядиться так, як буде потрібно в той момент, коли вона буде їх мати. Інша зовсім буде ситуація, коли людина, коли ваша дитина захоче реалізувати себе, піти вчитися, чи будувати власний бізнес, чи купити собі авто, чи купити собі житло, і вона не буде мати за що, оце питання. Тобто, якщо ви налаштовані допомогти, дати старт своїй дитині у власне життя і готові для цього збирати гроші, можна визначити яку суму. Для цього є кілька методів. І це не новинка, в світі давно так роблять, тому є методи розрахунку. Ми порахували, скільки треба відкладати, скільки треба акумулювати для, для того хлопчика, і бажано це зробити до дня народження. Наступний крок, я порадив їй поговорити з тими рідними, які прийдуть на день народження, щоб вони не купували іграшок, а щоб вони разом всі склали і зібрали потрібну суму на перший внесок. І можна це робити щорічно. Тому що ті іграшки, які вони куплять зараз і принесуть, через двадцять років вже ви розумієте, що буде. А якщо вони будуть кожен рік відкладати якусь певну суму, то через двадцять років у цієї дитини, у цього хлопчика буде серйозний старт, буде, будуть гроші на здійснення різних речей. Якщо вам цікаво це, пишіть, і ми поговоримо конкретно про вашу ситуацію. Адже нам цікаво, що робиться з іншими, але найбільше нас хвилює і болить то, що робиться з нашими рідними.